В цих місцях того року ми збирали дуже багато цих грибів. Весна рання, а тому є всі шанси, що ми їх сьогодні побачимо. Сподіваюсь, так воно і буде. Що ти там побачила?
Та он, дивись, он, ой, вон, бачиш?
А ну?
Дивись, вон, он, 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 далі.
Так, так, так. Друзі, вони такі є. А, знайшли. Друзі, вітаю з першим днем весни. Сьогодні перше березня. День сьогодні сонячний. Жодної хмаринки. чотирнадцять градусів. Вітра нема. Погода супер. Ми сьогодні приїхали подивитися, що в цих місцях по весняних грибочках. Саркосцифа тут точно є. Думаю, ми сьогодні її знайдемо. Але ж нас цікавлять строчки. Тут є строчок гігантський і є звичайний строчок. От і подивимося. В прошлому відео ми шукали шушерепки, але ж знайшли тільки саркосцифи. І знаємо, що сморчков і шапинки сморчкової ще нема, дуже рано. Ну, поки почекаємо пару днів і пошукаємо строчки. Ми знаходимося біля Дністровського каньйону, десь метрів сто ще. І там буде схил крутезний. І річка Дністер. От по цих схилах і походимо. Пошукаємо. До речі, тут влітку ми зустрічали на декілька видів білих грибів. І тільки в цих місцях ми знаходили бронзовий білий гриб. О, який він красунчик, друзі. О, банда в зборі. О, квіточки. Весна, друзі, весна починається. Все зелене буде скоро. Сморчків і шапинки сморчкові навряд чи ми тут знайдемо. Тут осики нема, а вони дуже полюбляють біля неї рости. Ну, повторюсь, цікаво, що тут по строчках.
Ось там далі такий крутезний схил. А, по ту сторону Дністра селище. Петухи поють. Ха. Супер. Настрій такий, друзі, я вам передати не можу. Сонечко, тепло. Ух, супер. В лісі такий запах. М. Ось по таких, бачите, схилчиках полюбляє рости саркосцифа і строчки в цих місцях. О, звідси видно річка Дністер. Бачите, які крутезні схили йдуть. Ну, туди не підемо. Дуже небезпечно. Для собак. Марсель, ходь сюди! Он вже побіг. Марсель! Ні. Підемо тут. Листочка дуже багато осіннього. Бачите? А острочків, шлапінка. Ну, схоже дуже. По кольору. Якщо вони і пішли, то дуже важко буде знайти їх. Волога є. Вони повинні бути зараз малесенькими ще. Ну, може, вони ще й не пішли, але... Не розумію, чому цей саркосцифи нема, да?
Не знаю, тут була, була і багато тут було.
Вона по всіх лісах зараз. Ну тут, бачите, друзі, тут немає. Ну, поки що. Ми сьогодні далечко підемо.
Навіть кошик взяли з собою.
Ну, <laughs> собаки, як завжди, бігають. Тут гарний ліс. Хащі нема. Ліс трошечки змінюється. О, бачите, мішаний пішов з хвоєю. Птахи співають. О, чуєте? Ну що там в тебе, нічого?
Що-що? Да, дуже дивно. Гріша говорить, що саркосциф нема. Ну, може бути і таке, що тут ще дуже рано. Пішли. Жекері. Жека. От носиться, ну. В каньйоні, бачите, в таких місцях свій клімат такий, мікроклімат. І може бути, що дійсно зарано. Якщо саркосцифи нема, то може і строчків не побачимо.
Угу.
Так, ну пішли. До основного місця, там де строчки є, ми ще не дійшли.
Дивись, як листя повилазило.
Хоча, бачите, друзі, листочко як. Повним ходом. Ну от. Десь залишилось нам хвилин двадцять ходу. І будемо на такій великій грибниці строчків.
Ну, зовсім прям листя.
Та бачу, бачу. Листочка вже поперла. О. Так, ну пішли. О, два, друзі, торічних стареньких трутовичка. Ну це перші грибочки, які ми сьогодні поки що знайшли. Нам залишилось десь хвилин п'ять. І ми будемо а, на той грибниці зі строчками. Якщо вони полізли, там їх багато, то ми їх однозначно знайдемо. Дійшли, друзі. Бачите, тут як тропка така. І ліс тут мішаний йде. А ось тут зовсім інший, бачите? І ось в цих місцях десь метрів сто на сто ростуть весняні грибочки-строчки. Ну, зараз все побачимо. Є вони тут чи ні. Так, ну що, давай тут хвилин десять-двадцять пошукаємо. Ну тут, бачите, треба буде розгортати листочка. Дуже уважно дивитися. Тому що саме тут їх багато було в тому році.
Під листячком, бачите, вологи дуже багато. Сонечко гріє. О, якийсь грибочок. Ні, друзі, нереально. Вже хвилин двадцять ходимо, розвертаємо листячко, дивимося. Вони, якщо дуже маленькі, ну то удача буде, якщо знайдемо. А може бути і таке, що тут їх ще нема. Ось так. Зараз з Іришею йдемо і спогади тогорічного сезону. А ми... Є у нас таке місце по білих грибах в горах, де кожного року є гриби, а от в тому році їх зовсім не було. Таке враження, що кожен ліс е, бере якусь, якусь паузу, да, Гриш?
Відпочиває. Да.
Відпочиває, да.
Природа також повинна.
Я до чого, що може таке бути і е, що в цьому році, в цьому місці, де ми зараз знаходимося, зовсім не буде, не буде цих грибів.
О, бачиш, вже медуниця пішла вже.
Що там? Медуниця? Ага. Ось так. Ну нічого. Не будеш їздити, то не знаєш, є тут вони чи ні. Так що ми вже повертаємо обратно. Ну, а, заходили ми з цієї сторони ліса, але ж десь кілометра два вище. Обійшли отак от до Дністра, пошукали грибочки і от зараз повернулися на цю сторону ліса. Тут багато врагів. От в таких місцях полюбляє саркосциф рости. Та Ірішка зверху піде, а я спущуся і, і глянемо. По строчках, ну ви вже зрозуміли, ще нема в цих місцях. Завтра поїдемо трошки в інше місце. Може, там щось знайдемо. На тому місці буде цікаво таке. Бо а, його ми знайшли тільки в тому році, і по весні там ніколи не були. Так що іди знай, що там буде. Жека, допомагай шукати грибочки. Угу. Нічого в тих ярочках нема. Підемо ближче до поля. Ну то невеличке таке. Ось тут, може, щось знайдемо. Ну да, сухо.
Якась димка чи що, якось сонечко сховалося. Хмаринок нема, але щось незрозуміле таке. О, як птахи співають.
Пташки вже співати.
Та-да-да. А де Жека вже? А, вон, бачу.
Випустили.
Розвідник наш. Що ти там побачила?
Та он, дивись, он, ой, вон, бачиш?
А ну?
Дивись, вон, он, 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 і он далі.
Так, так, так. Друзі, вони такі є. А, знайшли. Ось, друзі, нам винагорода така, бачите? Ось вони. Ой, яка краса.
І ось іди, тут ще.
І в тебе там? Ну зараз гляну. Є, вони все ж таки тут є. Ну, ми з построчки приїхали сюди. Але ж саркосцифі теж ради.
Дивись, які вони гарні.
Та зараз я підійду, бо тут такі хащі.
Велика. Вон така чашечка велика.
О! Тут ще не пройдеш. Ану, ага. Ось ще. Ану. Да.
Такі величезні.
От бачите. Все ж таки є.
Ось маленькі є.
Ось бачите, все ж таки є. Ага. Та, то вони тут тільки пішли.
Ага.
Ну як.
Ну, от і добре. <laughs> Пощастило.
О, та супер!
А он.
Друзі, такий настрій. О.
І ось ще.
Бачиш, з краєчку ліса, я казав, тут сонечка більше. А, от тут вони і пішли. Нам ще десь з пів кілометра йти. Може, ще щось знайдемо. Обов'язково вам покажемо. Ой-ой-ой. От, бачите, як багато їх тут.
Ага, і та й тут багато. Бачиш,
Дві години ходили, ходили, нічого, а тут. В тебе там, да, Саш? Та супер. Це, бачите, по цих ярочках все. Да, багато їх тут, друзі, з краєчку. А ще, знаєте що? Ото ми підіймалися, ми спускалися близько до Дністра. А і там більш така волога, їх прохолодно так. А тут вище пішли, більше сонечка. І вони тут дуже добре почувають себе.
Вже наступного разу треба з печивом йти. <laughs> Вже лісовичок проснувся, його вже треба пригощати солоденьким.
То да.
Бо почав дарувати нам грибочки.
Ой-ой-ой, друзі. Дуже багато. Це ми піднялися ще вище. О як.
Такі прям крупні.
Та вже такі великі, да. Бач? Цілими сімейками. Воно, воно поруч. І далі вони йдуть. І в тебе ріж там? Ой-ой-ой. Дуже вдала сьогодні поїздка. Собаки, як завжди, набігались, а ми ще й грибочків зібрали. Ввечері посмажимо, та супер. Друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок.